Друзі, 2 квітня, вітаю на каналі. Гарна погода, приїхали закривати вологу. Є важливі нюанси, як це зробити. Тому що багато хто не знає, багато вже хто знає, що в часнику коренева росте в двох площинах. Основний корінь, звісно, росте в нас вниз, але є ще боковий корінь, про який багато хто не зважає, який росте у нас в міжрядку. І оці 40 см вони перекриваються з легкістю. Якщо ми розкопаємо, ми не побачимо, звичайно. Але якщо акуратно це зробити, ось, навіть не треба далеко копати, вже обірвав, ростуть. Буквально тут 3 см, не глибоко, ось дивіться, більший, де наша чесничина, де корінь. І це вже обірвався він, ось дивіться. Ось чесничина, ось росте боковий корінь. Якби акуратно розкопати, то ми б дійшли до самого чесника. І в чому криється саме основна небезпека закривання вологи? Нічого не хочу говорити ні на кого, звичайно. Кожен робить так, як хоче, але багато, дивлюсь, популярність набирають такі різні мотокультиватори. Дехто прополочними лапами, що тут гріх таїть, ховати. Я й сам 2 роки назад теж експериментально пару рядків пройшов з прополочними стрілочними лапами. І зразу буквально через тиждень чесничок так приунив і пожовк. І не наробіть собі шкоди часнику своєму. Навіть оці ручні сапатьори, в народі називаються, для міжрядки буряків ними працюють. Вони також можуть заглибитися на глибину там до 5 см, тим більше от в мене рихлий ґрунт, якраз ідеальний закривати вологу. Зараз тут великих зусиль не треба. І не поріжте корені. Вони відростуть з часом, але ви втратите в вегетації, втратите в потенціалі. Тому є дуже простий варіант. Простіше вже нема куди. Я думаю, кожен знайде в себе якісь борони і ними можна буде обробити. Я вже другий чи третій рік обробляю тільки ними. Це прекрасний засіб як і по часові, так і по ефективності. Значить, ось в мене звичайні легкі борони.
Я буду брати для свіжого часника, який маю на увазі, який посадив восени. А по однозубці тут є трошки зілля. Я пройдуся важкою бороною, трошки його вийму. Нагадаю, це однозубка тогорічна, вже другий цикл вегетації. Тут основний бур'ян, який забереться, заберу важкою бороною, а вже по бур'янах буду працювати гербіцидом. Тут нікуди не дінеться така технологія. Тому відео коротке. По суті, сьогодні оператора в мене нема, там процес вам не зніму. Да і нема що знімати. Не маєте техніки, просто берете. Я так само робив. І ось на цьому участку, де в мене тогорічна однозубка посходила, тут я візьму просто кусок якогось каната і вручну легенько, це не важко, пройдуся вручну його тут по бороною. Тому застерігаю вас, не беріть ніяких там мотокультиваторів для часника, як мінімум. Тому що ви тільки нашкодите, вони там зариваються на 7-10 см. Не треба стрілочних лап. Штригельна борона є ідеально, немає. Ось звичайна борона, вона практично нічим не хуже. Значить, ось так це у нас все виглядає. Проста така саморобна сцепка під мотоблок, стильвага. На цепках тут для нижчого центру тяжіння ось такий подовжувач, якби. Ну, можна і без нього, але тоді передок задирає. Так, в принципі, оптимально. Завели апарат. Міждурядка 40 см у мене. Колеса стоять на 80. В принципі, цього достатньо. У кого міждурядка 30-35, колеса на 70 ставити і так само вперед. І прекрасно все боронує. Зараз покажу, що з цього виходить.